Через тебе все чисто з'явилось для людей слово втілене, його ж величаючи, з небесними воїнствами тебе ублажає.
Вічна пам'ять, вічний спокій, Царство Небесне, Герою України, воїну Олександру. І всі ті гріхи та провини нехай відпустить йому, а коли що з немочі людської забутою, те й оце нехай простить йому. Ради чоловіколюбства свого молитвами Пресвятої, Преблагословенної.
І батьки говорять, це та людина, яка віддала своє життя за волю України. І не раз оця пам'ять крізь віки лунає і безсмертна.
Підживив нашу віру, нашу надію і тверде уповання в те, що ми є народ, ми маємо свою державу, наш народ платить за свою свободу і ніколи її не віддасть. Слава герою України, загиблому воїну Олександру!